Перш за все, хотів би подякувати нашим воїнам ЗСУ, які боронять нас і дають змогу грати в футбол, жити. Да, і, по-друге, вболівальники наші приїхали, тому, як я вже казав, ми винні їм перемоги. Мало було у нас в цьому крузі перемог, да, тому хотіли теж подякувати їм вболівальникам, що приїхали. Що стосується гру, ну, ми знали, в принципі, там Реал Фарма, хоча і не вигравала зараз другий круг, але зі всіма давала бій. Юкса, нічия, ми помнимо Карпати, тому, в принципі, непогана команда, непогана гра, але ми задоволені грою і її результатом. Не все у нас виходило на протязі всього сезону, були непогані ігри, сама гра була, але все визначається результатом. Результату десь не хватало перемог, тому сьогодні так співпало. І гра була досить добра. Хлопці зробили все те, що ми їх просили. Був гарний темп гри, моменти були. Те, що у нас в останніх іграх не виходило забивати, сьогодні і забили, і зіграли на нуль. Ну, сьогодні ми задоволені. Це та гра, мабуть, яка дає нам такі позитивні моменти на краще, на майбутнє. Якщо ми будемо так грати, то на наступний сезон у нас результати повинні поліпшитись.
Така була надія, що ми сьогодні. От гра була полтора тайму, я вважаю, що дуже гарно з нашої сторони. У нас було багато тут теж моментів, просто ми не реалізовували, суперник свої моменти реалізовував. Теж обучені хлопці, ну, усі команди зараз второї ліги такі. Учитывая, що ми даже там закінчили даже нам здесь на местном уровне, виграли там кубок. Ну, такой настрой был достаточно добрый, потому что три было по победы. И как-то, ну, вот здесь осадок. И мы даже дивимося, даже полтора тайму, от коли ще був 1-0. І у нас моменти, моменти. І ми как-то кажемо, що вот уже игра появляється. Саме головне — це гра. Тому що до цього щось ми много працюємо, ну щось не в'яжеться. Нема такого, як я, ну, от привык, що головна гра. А результат он со временем. І от сьогодні я побачив, що ми спокійно виходимо із оборони, ми хорошо создаємо моменти, ми добре пресингуємо. То есть, і, ну, такая, тут перший гол, ну, нелогічний вообще. Не разобрались там, и он тоже психологически прибиває, учитывая, що у нас результати погані.
Ну, я сказав так, ми не ругали, і президент теж не ругав хлопців. Ми сказали так, пусть все останеться в этом сезоні. Він якийсь отак, такий пройшов. Ми 11 хлопців взяли молодих, тобто давали всім грати. Це теж відкладається. Сьогодні ми там дали дихнути, тому що в Тростянець не поїде там 7 чоловік. Тобто ми так питали, що просто от хоча б ще дати другим хлопцям поіграти. І розчитуємо, отдохнем, і вже після проведемо хороші збори. І я вірю, що в новий сезон ми вже буде не так, як зараз. Думаю, що все у нас впереди. Тому що гра фрагментами, особливо от останньої ігри, була. Це головне. Ну, результат, ну, много команд, когда где-то попадают в таку яму якусь, ну, ми не забиваємо. Ми багато не забиваємо, це проблема, тому що у суперника завжди буде момент. Сьогодні, да, все нам залетіло, це таке. Вот. А ми у нас в пусті ворота не можемо попасти, перекинути вратаря не можемо, попадаємо в перекладину. Тобто це був рахунок 0-0. Тобто друга гра. Ну, наверное, как-то так.